Універсальна колясочка два в одному, яка розрахована від народження і до чотирьох років або до двадцяти двох кілограмів навантаження. Carrello Omega з індексом C R L шістдесят п'ять тридцять. Зараз в кольорі Excellent Grey. Такий має гарний вигляд. Люлька має провітрювання біля ніжок, біля голови дитинки, а також в капюшоні. Комплектується колясочка адаптерами для зміни висоти люльки, а також сумочкою і рюкзачком для батьків, підстаканничком, дощовиком і москітною сіточкою, які підходять як на люльку, так і прогулянковий блок, а також ліхтариком, щоб вас краще помічали в темну пору доби. Заряджається від U S B Type-C. А такий вид має разом із прогулянковим блоком, який можна встановлювати як лицем від батьків, так і лицем до батьків. Повний огляд є на каналі, а більше кольорів знайдете на сайті.